Наш університет – це про спільноту. Ми намагаємося в різний спосіб спільноту творити, будувати, і проща, мені здається, це один з таких найкращих способів. Тобто це є шлях, наш університет є шлях, наше людське життя є шлях. Дуже важливо, коли ти на шляху не один, а коли ти перебуваєш в спільноті і є її частиною.
And I'm really excited to join the UKU community in this prayerful and also, hikeful experience where we are in the middle of beautiful nature, beautiful churches, testimonies to the pious history of the country. So my heart is really full, and I think nothing brings people closer together than praying together.
Бог є між нами завжди, оживляє твого духа, чи чуєш шепіт слів його?
Насправді це дуже важко, коли ти йдеш і співаєш, але це так само тренує твою діафрагму і твоє дихання. Я думаю, що якщо ти не вмієш співати йдучи, то ти не вмієш співати в принципі.
Так само, як і всі українці, з молитвою за наших захисників.
Якраз за одного хлопчика, в нього є онкологія, і я якраз маю такий намір за нього. Я йду в цю прощу, молюся, щоб якраз десь Господь Бог вислухав.
За благополуччя наших військових і нас всередині нашого духовного, кажучи, всесвіту.
Все те, власне, те, що потрібно всім нам і те, чого ми дуже прагнемо, це наша перемога.
Особливо згадуємо наших рідних, які служать. Щойно до мене хлопчик подзвонив з нашого гурта Прослави. Я навіть не знала, що його батько служить у війську.
Дуже відчула якесь таке наповнення в душі, в серці, коли ми лише зібралися. Я, мабуть, просто дуже відкрилася до людей і взагалі до цілої прощі.
Насолода від якогось буденного, тобто просто по-іншому дивитись на речі і насолоджуватись природою.
Перевірити свою витривалість, бо я дуже люблю насолоджуватися моментами, навіть коли тобі важко, навіть коли там сонце пече тобі на голову, але якось більший дотик до світу тоді.
Я впевнена, що ця проща настільки заряджена, атмосферна, настільки тут багато і віри людей, і емоцій людей.
Це скоріше таке тяжіння до єдності.
І теж ці дзвони, які дзвонили, коли ми підходили до храму.
Це певний такий вдих повітря перед сесією, перед екзаменами, особливо коли є якісь життєві свої ще проблеми, окрім навчання.
Я минулі дві прощі пропустив, тому що кінець семестру – це такий гарячий час, коли треба читати студентські роботи, відповідати на якісь інші запити з боку колег. Але цього року я подумав, що немає нічого важливішого, ніж молитва, немає нічого важливішого, ніж бути з Богом в цей день і в цей період особливо, і немає нічого важливішого, ніж бути з тими людьми, яких ти любиш.
Ісус Господь прославляє, Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар. Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар.